До нас звернувся пацієнт вже на зняття швів, була проведена операція по заміні колінного суглоба. Пацієнт пересувається з милицями, все добре, рана зажила. Що можете сказати за ці два тижні з моменту операції? Ну, все нормально, все заживає, все прекрасно, все, як все в процесі йде. Угу. Все. З, з того моменту, як виписались, і зараз. стало ну, трохи Конечно, краще. Ничего не болит, не это. Что отлично. можете сказать людям, которые боятся? Не бойтесь, идите и делайте. Потому что надо ходить и надо жить. Правильно? Правильно. Клиника хорошая, все, и врачи хорошие. И вы сделали. Спасибо, что у вас руки не болели. Да, дякую. То есть всем довольны. Зі своей стороны, из стороны клиники, хочемо побажати вам скорейшей реабилитации. Міцного вам здоров'я, ну і з прийдешними святами, да, спасибо вам тоже.